Реформування освіти, навчання медиків, підсумки року у агросекторі. Про це і не тільки вже знають наші журналісти і готові розповісти більше. В ефірі новини. Вітаю! У 2022 році в Рівному планують реформувати галузь освіти. Нові предмети, професійно-технічна освіта школярів, фінансове заохочення вчителів та учнів та ще ряд нововведень чекає на рівненські загальноосвітні заклади. Як та що планують змінювати у школах, дивіться далі у сюжеті.
З 1 вересня 2022 року усі рівненські школи мають перейти на електронні журнали та щоденники. Таке бачення представили в міському управлінні освіти. Ліцей «Престиж» із електронною системою класних журналів та учнівських щоденників працює вже третій рік. Спершу вели паралельно із паперовими, а з 1 вересня 2021 перейшли виключно на електронні.
Тут є лише переваги. Ну, по-перше, доступ кожен педагог має в будь-який момент часу, в будь-якій точці, де він знаходиться. До електронного журналу ми можемо вносити наступні дані. То є оцінки, які отримують здобувачі освіти протягом навчального дня, ну і протягом, зокрема, уроку. То можуть бути оцінки поточні, за самостійну чи контрольну роботу, чи будь-які інші види діяльності. Також до електронного журналу вноситься енка, тобто робиться позначка, що учень відсутній на уроці. І, звичайно, записується тема уроку.
Щодо електронного щоденника, то до нього мають доступ як вчителі та учні, так і батьки. І там відображені лише дані по конкретній дитині. Вчитель математики Роман Бережнюк демонструє щоденник своєї доньки та каже, і як педагог, і як батько бачить у цьому лише позитив.
В ньому занесені теми уроків, в ньому є, ну, звичайно, розклад уроків і занесені домашні завдання. Також кожен тато чи мама може бачити оцінку, яку вчитель виставив під час уроку. Але найцікавіше є те, що вчитель може виставити не лише оцінку, а й коментар до неї. Тобто кожен тато чи мама може прочитати, за що стоїть ця оцінка і, ну, можливо, на що потрібно звернути увагу під час навчання.
Окрім електронних щоденників та журналів, на школярів чекають і нові предмети з фінансової грамотності. Начальник управління освіти каже, це вже вимога часу.
Хочеться, щоб з шкільної парти діти отримали базові знання підприємництва. Ми не говоримо про те, що вже от стануть, але базові, елементарно нам треба виробити в дітей культуру поведінки з грошима. Навіть порядок використання батьківських коштів, він теж має якийсь бути. Діти мають знати, як їх ефективно використати.
Також планують під час навчання у школі надавати учням професійно-технічну освіту на базі сучасних лабораторій при коледжах та училищах.
Якщо порівняти Випускники вищих навчальних закладів з дипломом частіше їдуть за кордон на роботи не по спеціальності. А випускник закладу професійно-технічної освіти, він, по-перше, менше затрачає держава на його навчання, і він одразу приносить користь державі, і близько 80%, боюся помилитися, залишається в Україні і працюють по спеціальності.
Та не тільки на учнів чекають зміни, вчителів планують мотивувати додатковими надбавками до заробітної плати, адже наразі доплату від держави усі освітяни отримують однакову.
Ми зараз говоримо про те, що треба подивитися і, можливо, все-таки, зважаючи на фінансову автономію закладів освіти, яка вже гряде так само в повній мірі, дати можливість, інструмент для директорів шкіл мотивувати і підтримати тих, хто робить більше, ніж інші.
Усі ці зміни планують впроваджувати у рівненських школах з початку 2022 року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
У Рівному презентували додатковий електронний сервіс сайту міської ради. Основним нововведенням стане можливість в режимі онлайн відслідковувати етапи розгляду проєктів рішень Рівнеради, зокрема постійними депутатськими комісіями. Більше про переваги нового сервісу дивіться далі.
Новий сервіс дозволить більш відкрито та прозоро слідкувати за процесом проходження проєктів рішень на засіданнях профільних комісій міської ради. Рівняни зможуть самостійно відстежити, які комісії проєкт пройшов та коли піде на розгляд сесії. Розробкою сервісу займалися працівники апарату Рівненської міської ради та виконавчого комітету.
Для міської ради це було фактично безкоштовно, тому що ми працювали над цим і хотіли самі зробити, запрезентувати. Ми не долучали там якихось там остальних додаткових коштів, але в свою чергу ми це зробили, запускаємо. Це у нас є пілотний проєкт. Я думаю, це буде більш прозоро і правильно, тому що саме гірше, коли бюрократія займає дуже багато часу, і ти коли можеш документи взяти в руки, ти можеш сховати їх в тумбочку там, чи приховати. Тут все буде відповідно йти по самому сайту, і можна буде зайти в будь-який час, подивитись, в якому він стані належить.
Ініціатори проекту розповіли, що ідея створення додаткового сервісу виникла після того, як у Рівнераді побачили, що багато людей звертаються із запитаннями на кшталт «де мій проект рішення», на якому етапі він знаходиться тощо.
Що зміниться? Так ми маємо зараз, тобто в нас фактично є дата оприлюднення проєкту рішення, є проєкт рішення, ну і можна подивитися автора проєкту рішення, скачати сам проєкт рішення. Цього недостатньо, тому що є багато інших запитань, де саме перебуває в той чи інший момент проєкт рішення, на якому етапі.
За словами начальника контрольного відділу апарату Рівненської міської ради Миколи Полюховича, існувала потреба у додаткових відомостях, які стосуються проектів рішень. Тепер вся необхідна інформація буде оперативно оновлюватись.
Пропонується тут додати ще статус. Справа буде, тобто це буде актуальна інформація, ну, там, скажімо, оперативна, на якому етапі буде перебувати проєкт рішення, і при натисканні на той чи інший проєкт рішення буде відображатися Детальна інформація проходження того проєкту рішення.
Наразі сервіс працює у тестовому режимі. Планується, що повноцінно рівняни зможуть ним користуватися з 1 січня. Розробників додаткового сервісу сайту Рівнеради нагородили преміями. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Щодня бригади екстренки стикаються з різними ситуаціями, де пацієнту потрібно надавати невідкладну допомогу. В таких випадках у медиків немає часу для роздумів, що робити, адже кожна хвилина може стати вирішальною для хворого. І аби правильний алгоритм був автоматизованим, працівників швидкої навчають на спеціальних манекенах. Наші журналісти вирішили дізнатися, як та за яких умов, власне, відбуваються відпрацювання.
Мы проверим, есть ли дыхание, есть ли пульсация.
101.
Рахуйте.
110.
Нема ни пульса, ни дыхания. Начинаем компрессию грудной клетки. Вы на дыхательных шляхах обеспечиваете ветровод. Я провожу анализ ритма. Так. Всем отойти, идет анализ ритма.
Не торкаємося.
Не торкаемся пациента. Мы дивимося, який у нас є ритм на моніторі.
Саме такий алгоритм дій повинен бути у працівників швидкої допомоги, коли 60-річний пацієнт після скарг на болі в районі грудної клітки втратив свідомість.
Побачили, що у нас немає пульса. Я уже бачив, да? То есть я должен теперь по нашему алгоритму, мы продолжаем компрессию грудной клетки, обеспечьте интубацию. Добре. Мы должны ввести, на данном случае, при данном моменте мы должны ввести лекарство, то есть в этом моменте будет адреналин.
Так відбувається навчання рівненських медиків. Аби відтворити найбільш схожі до реальності умови, в навчально-тренувальний відділ екстреної медичної допомоги було закуплено манекен, що імітує реальний стан людини – кашель, крик, хрип, дихання, серцебиття. Цим станом за допомогою спеціального пристрою керує інструктор.
Керуємо з сімпада, з комп'ютера і задаємо ті чи інші параметри, будь-яку частоту серцебиття, дихання, будь-які звуки, які потрібно, величину артеріального тиску, ритми, які ми хочемо, тобто все-все-все, що потрібно для симуляційної задачі.
Саме такий манекен для реанімації допоможе медикам якомога швидше виробити м'язеву пам'ять відпрацювання потрібних алгоритмів дій при будь-яких невідкладних станах.
Завдяки цьому манекену наші працівники зможуть відпрацьовувати реанімаційні міроприємства, використовуючи бойовий дефібрилятор, проводити розряди на ньому, зчитувати ритми, які ми будемо симулювати. Зможуть в режимі реального часу відпрацьовувати ті чи інші моменти реанімації і Ми зможемо для них моделювати різноманітні ситуації, створювати стресову ситуацію.
В грудні Центр екстреної медичної допомоги закупив для тренувального відділу портативні прилади для непрямого масажу серця та дефібриляцій. Мова йде про 5 пристроїв швейцарського виробництва та 2 французького. Інструктори демонструють, як працює один із них – апарат для непрямого масажу серця «Ізі Пульс».
Я кажу до мого колеги, який натискає, чи ти готовий?
Так, готовий.
Готовий, давай на рахунок 3. Ми піднімемо і положимо під нього ось цей щит.
Угу.
Готовий?
Так.
1, 2, 3. Продовжуй натискати. І, власне, беремо сам EasyPulse, тобто цю кардіальну помпу, яка буде натискати замість нас. Знову питаю Саші, чи він готовий.
Так, готовий.
На рахунок 3 ми разом поставимо і зафіксуємо її на грудній клітці. Готовий?
Угу.
1, 2, 3. Натягуємо.
Прилад працює на акумуляторах, що розраховані на 45 хвилин. Їх в комплекті є 2.
Витягуємо.
Хоча навчально-тренувальний відділ діє всього рік, тут вже є маса обладнання для різних відпрацювань. Один із приладів призначений для засвоєння практичних навичок для поліпшення прохідності верхніх дихальних шляхів. Саме ці знання та вміння є одними із пріоритетних у наданні першої медичної допомоги у невідкладних ситуаціях, коли у людини порушене або взагалі відсутнє дихання.
Ми навчаємо наших працівників того, щоб вони це вміли робити і вміли робити це правильно. Від простого до складного, починаючи з назофарингеальних повітроводів, оро повітроводів, ось, і йдемо до самого складного, до інтубації трахеї.
Інструкторами навчального відділу вже розроблені дво- та чотириденна програми навчання, і незабаром медики Рівного розпочнуть відпрацьовувати їх на новому сучасному обладнанні. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
2021 рік завершується. Усі рахують прибутки та збитки, яких зазнали з певних причин. Те ж саме роблять і аграрії. На Рівненщині агровиробники зібралися задля обговорення проблем, які виникли у роботі цього року, нових законодавчих ініціатив, які готують їм народні обранці вже з наступного, та планування подальшої роботи без значних втрат. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Хоч 2021 рік і став рекордним для Рівненщини по об'ємах вирощених зернових культур, проте, за словами самих аграріїв, він був важким. Це спричинив ряд факторів. Віктор Щербачук займається вирощуванням органічної продукції більше 8 років. Каже, цього року особливо важко було із транспортуванням врожаю.
Підвищення тарифів на енергоносії, на газ, Що це дуже набагато збільшило собівартість продукції, плюс перевезення взагалі зерна Укрзалізницею, тарифи подорожчали набагато разів, фактично в два рази. Найбільше теж велика проблема – міжнародні перевезення зерна. Вже у вересні місяці закінчились дозвола на вивезення. Ну, так як я займаюся органічним виробництвом, то ми фактично в цьому році за кордон нічого не відвантажили.
Для обговорення робочих питань на Рівненщині провели засідання клубу рівненського агробізнесу, де зібралися аграрії з усієї області. Адже, за словами організаторів, новий 2022 рік готує чимало як можливостей, так і викликів для представників цієї сфери бізнесу.
В наступному році вже буде ті закон підтримки фермерам на купівлю землі. Це такий досить новий закон, і він вже буде працювати з наступного року. Це в першу чергу для підтримки малих фермерів, ті, які там мають до 500 гектарів, от, щоб вони могли купувати землю. Держава гарантуватиме їм 50% від тої можливості взяти кредит. Ми мусимо так само їм популяризувати, доносити ці всі можливості, щоб вони теж можуть звернутися і отримати те, що дає їм держава.
Щодо державних програм підтримки аграріїв, то з кожним роком кількість охочих взяти у них участь збільшується. З 800 агропідприємств, які працюють на Рівненщині, чверть подали заявки. У 2022 році усі дотації збережуть.
В цьому році ми отримуємо 109 мільйонів гривень державної підтримки в регіон. Нагадаю, в минулому році це було 68 мільйонів гривень. Кошти, які зайшли по різним дотаціям, субвенціям на розвиток аграрного сектору. За ці кошти були реконструйовані тваринницькі комплекси, куплено поголів'я племінне тварин, також здійснені правильні заходи по нарощенню бджолосімей. І фактично аграрний сектор стає таким драйвером поступово все потужнішим для аграріїв і для всієї області.
Самі ж аграрії хоч і користуються програмами підтримки та відшкодування, але чекають на збільшення державних дотацій, адже наразі особливо тваринництво йде на спад через те, що не можуть конкурувати із іншими країнами.
Ми маємо стремитися до того, щоб сьогодні розвивати тваринництво в більшому обсязі, але це має бути конкурентоспроможно, тому що держава має допомагати, давати дотації не тільки на закупівлю нетелів, навіть і дотації на 1 гектар, те, що за кордоном є в Європейському Союзі, що воно зменшує собівартість на 1 гектар, і тоді ціна на молоко вона зменшиться.
Такі зустрічі аграріїв можуть стати першим кроком до створення аграрного хабу для напрацювань нових ідей та пропозицій щодо розвитку галузі і залучення до цього процесу влади.
Вперше у Рівному представили унікальну виставку «Краса і велич України. Рівненська область». Понад 1000 поштових марок експонували на огляд рівнян у обласній науковій бібліотеці. Зокрема, область отримала унікальний аркуш із марками, на яких зображений бурштин, що символізує наш регіон. Детальніше про виставку та особливості представлених марок дивіться далі у сюжеті.
Жодна область не мала такого випуску, як має Рівненщина. Це марка «Бурштин», яка представлена в нерозрізненому друкарському аркушу. Наклад дуже маленький, всього 120 примірників таких аркушів буде на весь світ. Тобто сьогодні ми маємо тут ексклюзивний варіант. В Києві тільки сьогодні почали продаватися, і продаються вони тільки в місті Київ, але Рівненщина має сьогодні свій примірник тут на місці.
Рівненщина отримала унікальний перфорований нерозрізаний аркуш марок, що символізує наш регіон. Марка із зображенням бурштину стала заключною у блоці проекту «Краса і велич України», який філателісти разом із Укрпоштою розпочали ще у 2013 році.
Создать такую вот серию марок, которая показала бы, раскрывала Украину такая, как красивую, красоту природы, людей, обычаев, всего то, что было как бы накоплено тысячелетия нашей культуры.
Виставка складається з 27 блоків про кожну область України, а також міста Київ і Севастополь та Автономну Республіку Крим. Все почалося у 2013-му з поштового блоку «Автономна Республіка Крим». Кожен блок налічував по 3-4 марки із найбільш визначними місцями, які характеризують регіон. Рівненщина отримала цілих 5 марок. Автором фото перших чотирьох став рівненський фотохудожник Олександр Харват.
Дубенський замок, Острозький замок, тунель кохання і Пересопниця Рівненщина, коли як маленька складова України, коли вони представлені на поштових марках, це також дуже класно, тому що ці ж конверти підуть по світу.
П'ятою і заключною маркою як блоку Рівненщини, так і загалом проекту «Краса і велич України» стала марка із зображенням бурштину.
Це не перший варіант. Була варіант зображення одного камінчика, в ньому там якийсь паучок був. Але він знаходиться, цей камінчик, в приватній колекції, і хазяйка чи хазяїн цього музею приватного не дав дозволу Укрпошті надрукувати цю марку. А музей бурштина дозволив зробити марку своєї колекції.
Також під час виставки здійснили погашення поштової марки із зображенням бурштину на конверті, де були і інші 4 марки, які увійшли до блоку виставки регіону Рівненщина.
Серія «Краса і велич України» закінчується сьогодні саме Рівненської області. Нам є що показати. Це і тунель кохання, це і Острозький замок, і Дубенський замок, і надбання всієї родини Острозьких. Дійсно, область ще має величезний потенціал до туризму, до промоції культурних пам'яток.
Загалом виставка налічує понад 1000 марок різної тематики та часу, випущених і зібраних як Укрпоштою, так і приватними колекціонерами та музеями. Усі бажаючі можуть переглянути виставку до кінця грудня у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Наразі це вся інформація. Ще більше новин завжди можна знайти на нашому сайті сфератв.com.ua і на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Також нагадуємо про імунізацію проти COVID-19. Вакцинуйтесь, працюватимете і житимете без карантинних обмежень. На все добре.